Я знаю, вам теж не подобається, коли до вас хтось проникає без вашого дозволу. Куди проникає? За ваші кордони. Сьогодні дуже цікаве відео про власні кордони. Кому цікаво, лишайтеся, підписників вітаю. Всім, хто є підписниками мого каналу і спонсори мого каналу, вам велика вдячність, тому що ми завжди разом і ви допомагаєте мені створювати поле для нашого спілкування. Тому будьте активними, включайтеся в процес, відсліджуйте в собі ваші стани, тому що всі мої відео, вони глибоко трансформуючі, вони дають такий, знаєте, спокій, ресурсний стан, вони змушують замислитися над якимись глибокими речами, тому, будь ласка, не йдіть раніше, чим ви відчуєте в цьому якусь глибинну потребу. Тому вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні відео про власні кордони. Скажіть мені, будь ласка, що таке власні кордони? Як ви то бачите, відчуваєте? Як то кажуть, знаєте, часто, так, не лізь до мене, от зараз не лізь до мене. Або я не хочу зараз про це говорити. Або, наприклад, просто мовчите і дозволяєте просто, дозволяєте, щоб хтось просто стояв, говорив над вами, коли вам це зовсім не треба. Або просто, щоб вас хтось змушував щось робити, або хтось пропонує щось, а ви так мовчите, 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 а потім зриваєтесь і вже у вас просто все летить. От. Що таке власні кордони? Що ми захищаємо, друзі? Коли ми створюємо е, свідомо чи несвідомо свої власні кордони. Цікава тема, правда? І я ось дивіться, простими словами завжди про глибокі речі доношу до вас такі, знаєте, істини, які просто є неприкладеними в полі нашого існування. Чому саме так? Тому що якщо ти не розумієш, що таке, що ти саме захищаєш, ну ви скажете стан спокою, або там я чимось зайнята, там, і це, це буде не те, що ти захищаєш, коли ти ставиш свої межі, або багато людей не знають навіть, як вони ставляться, і не знають, що це. Що ти захищаєш там? І, і як це впливає взагалі на, на все? Оце вміння захистити власні кордони. Багато різних технологій, психологій, різного всього пропонують методів, там, як захищати власні кордони. Але, друзі, я сьогодні вам трішки з іншого боку. Коли ми захищаємо власні кордони, ми захищаємо з вами наш внутрішній світ.
Це і є захист кордонів. Якщо ти розумієш, що ти захищаєш свій власний внутрішній світ, і ти володієш цим світом, і більше ніхто, і ніхто там не живе, окрім тебе, і ніхто не знає більше твого внутрішнього світу так, як ти, тоді ці кордони бачаться по-іншому. Правильно? Ці кордони відчуваються по-іншому. То не те, що ти там захищаєш якусь свою енергію, там хтось тобі її пробиває, чи там хтось тобі щось нав'язує, чи там тобою хтось маніпулює. Тут інше. Ми завжди з вами захищаємо свій внутрішній світ. І коли ми захищаємо свій внутрішній світ, ми створюємо, знаєте, так, таку навколо себе ущільнену структуру, яка є прив'язкою до своєї глибокої ідентичності. Тобто ти прекрасно розумієш, що ти є людина, яка має свою ідентичність просторову. І ти завжди захищаєш свій внутрішній світ, а не там тіло, якщо це ми говоримо про кордони, так, внутрішні кордони. Це не є тіло, це не є щось інше, хоча це сюди входить. І якраз, як я говорила вам на минулому, в минулому відео про, про те, що ми маємо створювати стани, з яких ми можемо запускати е, зцілюючі вібрації, і ці стани є у нас у всіх вільними, вони є для нас доступними. Ми маємо знати основних чотири стани – це захоплення, це тиха радість, так? Це гарне, гарний стан об'ємного споглядання, коли ти розширюєшся, немов горизонт, і стан глибокої любові. Це є стани, які є ресурсними і з яких можна гарно запускати самозцілюючі програми і так далі. Тому сьогодні я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що коли ви захищаєте свої власні кордони, ви також, друзі, створюєте собі такі стани ресурсні. І захищаючи свій внутрішній світ, ми захищаємо простір навколо себе. А уявіть, одна людина пробудилася і стала захищати свій внутрішній світ. Інша людина, ще одна, ще одна, ще одна, пробудилися і стали захищати свій внутрішній світ, свої кордони стали захищати. Так само наша країна захищає свої, свій внутрішній світ. Україна, воюючи в цій війні, захищає свій внутрішній світ. І світ внутрішній тих людей, які населяють, які називаються українцями, які є ідентично, ідентичними носіями От тієї всієї історії людей, які володіють певними знаннями про свій внутрішній світ. Тому, друзі, це все не так-то просто, але коли ми з вами навчимося захищати, так, свої внутрішні кордони, ми зільємося в просторі під одним єдиним таким куполом, який є сенсом. Ми побачимо сенс всього того, що з нами відбувається. А тепер гляньте, якщо ви не навчилися, хто ви дивитеся зараз моє відео? Хто з вас дивиться зараз, ви уважно слухає мої слова? Якщо ви не вмієте захищати свої кордони, так? І ви обернетесь навколо, і ви побачите, що таких, як ви, багато ще є, тоді як може країна наша захищати свої кордони, коли у людей вони розірвані? У нас з вами вони можуть бути розірваними. І туди може проникати що? Все те, що нам не потрібно. А зараз я вам скажу, знаєте, що іще? Що ті, хто намагаються пробивати наші з вами внутрішні кордони, вони намагаються це робити, щоб відводити нашу уяву від себе, щоб ми навіть не уявили, що ми можемо зробити їх цілісними, ці кордони, що ми можемо відкрити в собі глибоке знання про те, що ми можемо це робити самостійно, що ми маємо захищати свій внутрішній світ від руйнації, і що захист іде зсередини, а не зовні, щось там треба будувати, якісь каркаси, навіть енергетичні. Захист іде з тих чотирьох базових станів, про які я вам сказала ось недавно. Зверніть увагу, чи ви володієте такими знаннями. Якщо вам це відео корисно, будь ласка, поставте вподобаєчку і обов'язково розповсюдьте на своїх е, соцмережах або, можливо, просто збережіть для себе, щоб ви потім не загубили його. Передавайте словами таку інформацію. Відчуйте всередині ці чотири стани, гляньте, пролистайте, коли ви в них проживали. І ви побачите, наскільки крепкі ваші, міцні ваші внутрішні кордони. І тоді ви побачите, що це дійсно має сенс. Сенс об'єднатися нам усім заради того, щоб всі ми були здоровими, крепкими і сильними. І ще в додаток скажу, що ця ідентичність, знаєте, от коли ти втрачаєш ідентичність свою, а вона тільки розпізнається через внутрішній світ, то ти втрачаєш цілісність. І тоді на тебе може впливати хто завгодно.
Але ідентичність, яку ти ясно признаєш, приналежність твоя до землі, до е, національності своєї, так, до родової такої системи, це завжди дає опору, друзі. Це дуже важливо. От повірте, ця інформація, що я говорю, це дуже важливо. Чітко ви подивіться, як вибивають у нас землю з-під ніг, коли збивають нас з відчуття своєї ідентичності. Вони кажуть, то не ваша історія, то не ви, то не ваше, то ви те, то не те, то ви не туди приналежите, то ви, ви вас розділяють, розділяють, розривають, вносять такі, знаєте, похибки, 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 які нас вибивають. Гляньте, ви просто подивіться. Це я вам говорю так, як воно є. Насправді, цілісність вона всередині. Я – це я, я знаю, хто я, я знаю, я вірю собі, я встою. І, і оцим таким силою наміру запускаєш оці процеси в собі і змінюєш життя, змінюєш життя так, як воно має текти в тобі. Тому долучайтеся до моїх відео наступних, обов'язково залиште вподобайку або коментар, приходьте на мій курс «Шлях цілителя». Однозначно приходьте, якщо ви відчуваєте, що у вас це пробуджується вже зараз, ви пізнаєте про себе такі речі, про які ви навіть не здогадувалися до цього моменту. Тому я вас чекаю, посиланнячка всі, які я вам залишаю, вони всі робочі. Дізнавайтеся більше, пишіть запитаннячка і до слідуючого відео. Всім здоров'я і проквітання в новому світі любові і благості. До побачення!